Я був в Оленівці, Горлівці, Торез і Алтайський край.
Чи були у вас складнощі після того, як ви вже повернулись в Україну? І що було найпершим? От що ви зробили найпершим?
Ну, вони є. І їх насправді дуже багато, тому що всі процеси якось дуже ускладнені. Коли вийшов з автобусу, взяв наш прапор, я навіть нічого не відчував. Я почав отримувати зарплату 1400 гривень і вже 1469 гривень.
Тисячу?
Я хотів отримати УБД, і почались дуже цікаві історії. У багатьох мобілізованих хлопців така ж сама історія. Треба когось десь знайти. Як виявляється, ця людина вже не служить, або вже, на жаль, 200 там. І ти починаєш ці пошуки. Я не знаю, чого так. Тому що дуже багато безтолкових людей, які мобілізуються і питаються не потрапити на бойові дії і всякими путями. І починається там такий хаос в частині. Якби держава має підтримати, але із-за оцих от довідок ти не можеш нічого зробити. Ми там собі сидимо і думаємо, ми приїдемо, тут хоч би не було так погано. Приїжджаєш, а тут гірше, ніж ти уявляв.